Уже у грудні всі бюджетники Черкас не отримують зарплати. Усього до кінця року міський бюджет не добере близько тридцяти мільйонів гривень. На що слід сподіватися черкаським вчителям, медикам та працівникам культури і спорту, пише свіжий номер газети «Вечірні Черкаси». Детальніше про усе найцікавіше зі шпальт місцевої преси дивіться у пресогляді. Полякам не хочеться пам'ятника Гонті у Христинівці, пише видання «Прес-центр». Поки поляки у найпопулярніших виданнях країни стверджують, що це завелика честь для зрадника польського народу, земляки відомого гайдамаки кажуть, що на Покрову в Христинівці уже стоятиме монумент. Свій порив шанувати Івана Гонту пам'ятником христинівчани пояснюють просто – він їхній земляк. Як відомо, Гонта народився у Росішках на Христинівщині. В антирейтингу топ сто найбільших хабарів України троє черкащан, повідомляє газета «Акцент». Список найбільших хабарників оприлюднило Міністерство внутрішніх справ України. У ньому на сімдесят четвертому місці землевпорядник однієї черкаської сільради, який вимагав сорок чотири тисячі гривень. На сімдесят шостому – сільський голова зі Смілянського району, який вимагав сорок одну тисячу гривень. дев'яносто четверте місце посів помічник директора комунального підприємства, який хотів отримати двадцять сім тисяч гривень. Очолює антирейтинг заступник міського голови міста Вишневе Києво-Святошинського району, котрий вимагав два з половиною мільйони доларів США. На оплату праці бюджетникам міста Черкаси немає грошей. Таку неприємну звістку провіщає газета «Вечірні Черкаси». Понад одинадцять тисяч працівників галузі освіти, медицини, культури та спорту нашого міста вже у грудні можуть не отримати зарплат. Як не намагалася мерія заощадити бюджетні кошти на електроенергії, ставках, преміях та надбавках, зекономлених грошей виявилося недостатньо. Міські керманичі звернулися до державного казначейства і сподіваються, що воно надасть безвідсоткову позичку. Вироби народного умільця з Городища прикрашають колекції московських та київських поціновувачів мистецтва. Про це пише видання «Молодь Черкащини». Олександр Ковтунович веде в сільській школі студію «Народні промисли». Основні дерев'яні вироби, які вчаться виготовляти під його керівництвом школярі – вази, скриньки, настільні лампи, полички. Загалом в особистій колекції умільця є вже більше сотні робіт різних розмірів та конфігурацій.